У цьому році підприємство «Лозова Буд» виконало роботи з відновлення системи водовідведення підземного переходу з боку вулиці Кооперативної до 5-го мікрорайону. У 2015 році ремонт буде продовжено.
Мы сделали все колодцы, мы сделали водоотвод от пятого микрорайона. Все эти работы выполнены, общая сумма там порядка 60 тысяч.
Хоч і було на цей об'єкт у листопаді із міського бюджету додатково виділено ще 70 тисяч гривень, продовжувати ремонт не мають можливості, пояснює директор «Лозова Буду» Анатолій Білецький. Із підприємством й досі не розрахувалися за вже проведені роботи.
Порядка 60 тысяч они лежат в картотеке, ничего не проплачивается. И сегодня нельзя закупить те материалы, которые можно. Это дорогостоящие материалы, остекление из карбоната сплошного порядка 30 тысяч, это освещение, которое сегодня надо сделать, порядка 15 тысяч.
Потрібен час на придбання і доставку матеріалів, виконання робіт, а до кінця року із склінням, освітленням не встигнуть, тому їх робитимуть вже у 2015-му. З весни також можна буде починати укріплювати стіни. Нагадаємо, загальна вартість проєкту з реконструкції підземного переходу по вулиці Кооперативній – півмільйона гривень. Фінансово, матеріально допомогти із ремонтом міський голова просив керівництво Південної залізниці та Лозівського ковальсько-механічного заводу.